Привіт, друзі! Ви так довго ждали, і ось я тут. Я на Критці, в проєкті Vibe. Приїхав піддержать молодежь, піддержать скейтерські движення. Люблю грати на гітарі, люблю співати пісні. Я думаю, ви чули всі мої пісні, а хто не чув, щас почує. Мене звати Антон Вельбой. Я неподалік народився в селі Грунь, тому Охтирка – це моє рідне місто. І зараз я заспіваю вам пісню «Гуси». Під ваші оплески. <laughs> Та можна не хлопать, чекай. Знаєш, мене не бісив вже хруст пальців і купа копійок в моїй кишені. Я просто хочу подивитися у вічі, попасти в самий-самий центр у мішені. Знаєш, мене ти більше не вставляєш, і гуси, гуси вирій розлетілись. І я не жив, я формував тут свою душу. Ви не схотіли, ми з тобою на короткій, з мене спліф, а з тебе водка. Ріхтер грає Баха на пластинці. Ще поки не їдь додому, на таксі чи своїм ходом. Твій прихід співпав з моїм приходом. А ми йдемо на різні туси, і відлетіли наші гуси. Під музику, під нотки блюзу, знімаю вже не твою блузу. А ми йдемо на різні туси, і відлетіли наші гуси. Під музику, під нотки блюзу, знімаю вже не твою блузу. І другий куплетик для вас. Знаєш, і розійшлись наші дороги, посипалися в різні боки, як лавина. Направо мої, а наліво твої ноги. І цілого тепер моя ти половина, знаєш. Ти у цій грі мені програєш, і ми залишитись разом хотіли.
Побачив очі я твої зелені в залі і зрозумів, що наші гуси прилетіли. А ми йдемо на різні туси, і відлетіли наші гуси. Під музику, під нотки блюзу, знімаю вже не твою блузу. А ми йдемо на різні туси, і відлетіли наші гуси. Під музику, під нотки блюзу, знімаю вже не твою блузу. Дякую. Дякую велике. Дякую велике. Цікавий факт. Цікавий факт. Ми записували гуси саме тут, біля Критки у Паші є студія, і ми записували її тут. Фрагменти укулеле, вокали ми тут писали. Тому для мене це особливе місце. І мені прикольно, що воно розвивається і так. Ну, коротше, мені кайфово. Тут дійсно кайфово. Приходьте на Критку розважатися. А наступну пісню хочу вам заспівати. Вона називається «Себе немає», і вона з цього EP, який виходив у мене крайнім. Вона теж лірична, теж сумна, хоча я людина весела, але все ж таки я борюся зі своїми якимись демонами. Тож «Себе немає». Поїхали. Чистого потока, мудрих слів пророка, так не вистача після глобального потопа, що земля велика, а людина дика, просто так себе вбиває до болю, до крику. Тато, чом так больно, вулиця простинка, та тебе багато болю жде, терпи, дитинку, бо сьогодні пізно, завтра ось настане, ну а післязавтра вже загояться всі рани. У пошуку себе втрати життя, себе давно немає, немає, і доля нам нового не дає, а своє повертає. У пошуку себе втрати життя, себе давно немає, немає, і доля нам нового не дає, а своє повертає. Оп! Своє повертає.
Без мене ви тут, я там, на снігу шепочу слідам. Забулося, згадалося, як нам тоді співалося. Своє своїм, чуже чужим, не забувай, що пережив. Ми зберемося і покружим, перестань спати. Ти народився тут і жив, і шлях до сонця проложив. Ти вже давно знайшов себе, годі шукати. У пошуку себе втрати життя, себе давно немає, немає, і доля нам нового не дає, а своє повертає. У пошуку себе втрати життя, себе давно немає, немає, і доля нам нового не дає, а своє повертає. Дякую. Дякую велике, не втратьте себе, друзі, бережіть себе в такий складний час. Так легко втратити себе насправді, тож бережіться і шукайте себе. Я вже казав, що я з сусіднього села, із Груні, я простий сільський хлопець, і я дуже обожнюю повертатися додому, тому що дома зустрічають як ніде. Дома завжди є що поїсти, тепле ліжко, і у батьківській хаті насправді яскравіші зорі, і я завжди дякую за прийом моїй рідні, моїм близьким, те, що мене завжди так вітають тут, на батьківщині. І наступну пісню хочеться заспівати додому для вас. Із маленького стульчика рано виростає велика сцена, і весь зал пульсує з тобою, і ти віддаєш всього себе. В небо летить гілля, перший подих як подив, початок іде від нуля, не забувай, хто ти. Не забувай, хто ти, не забувай, до ти. Серця відкриті брами, я так давно не бачив мами, сльози першою росою, повернусь додому, я обов'язково у батьківській хаті, яскравіші зорі, вчила мене мати, співала колискову.
Море не таке солоне, як ті сльози щастя, як туга за домом. Коли колисково, знову тихим ехом передасть по колу, передасть по колу, щоби своїм дітям заспівати знову рідну колискову, передасть по колу, щоби своїм дітям заспівати знову. Сльози першою росою повернусь додому, я обов'язково у батьківській хаті яскравіші зорі вчила мене мати, співала колискову. О, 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 о. Давайте берегти наш дім, друзі. Слава Україні! Є. Ну що, я вам дякую, як вам сподобалось? Ура! Зняли? Спасибо.